Ми долучаємося так само до збірки, оскільки з нашої парафії так само на даний період є близько двадцять п'ять хлопців на передовій. Тому ми долучаємося до цієї збірки.
Дуже хочемо чим поскоріше перемоги, щоб наші воїни вистояли, витримали. Ну і, і навіть не знаю, аби, аби був мир в Україні. Саме головне то перемоги.
І ми вирішили, що зібрати щедру, і наші щедрівники підтримали думку і вдалося. А дякую я кому? А, теробороні, здоров'я бажаю і всього найкращого, і повернутися живими.
Напередодні Йордану, в щедрий вечір, наші жінки і дівчата зібралися разом і ходили щедрувати, але цього року щедрівка була не на церкву, а власне на цей Б Т Р, який потрібен для наших хлопців. І всю щедру, яку, яку люди пожертвували, ми передаємо на, на, на закупівлю цього Б Т Ру.
Кожна людина, яка проживає на селі Кути, має велике бажання тої перемоги, має велике бажання тої досягнення тої цілі. І кожен своїм маленьким, маленькою копієчкою, хто скільки міг, хоче долучитися до, до покупки того Б Т Ру. І ми сподіваємося, надіємося на це, що нам вийде, що ми досягнемо певної цілі, ми досягнемо певної мети і ми досягнемо перемоги.